Бали БПР, бали безперервної професійної підготовки і розвитку для фізичних терапевтів. Що нового відбулося в законодавстві в цій галузі медицини, в цій спеціальності? Як ми знаємо, раніше ми керувалися постановою Кабінету міністрів України за номером 725 від 14 липня 2021 року. Зараз було внесено зміни постановою Кабінету міністрів України від 29 вересня 2023 року за номером 1036. Варто зауважити, що було установлено з 1 січня 2024 року набуває чинності положення про бали безперервного професійного розвитку. Застосовується дане положення до фахівців, фахових молодших бакалаврів, молодших бакалаврів, бакалаврів із фармацевтичною освітою, професіоналів і фахівців в галузі охорони здоров'я у закладах охорони здоров'я, професіоналів з вищою немедичною освітою, які працюють в системі охорони здоров'я. Що це все означає? Що із 1 січня 2024 року фізичні терапевти, так само як і лікарі, якщо вони мають спеціальність 227 охорона здоров'я, терапія та реабілітація або 227 охорона здоров'я, фізична терапія, фізична реабілітація, ерготерапія, будуть зобов'язані обов'язково в обов'язковому порядку здобувати бали БПР. Тобто проходити тренінги, вебінари, семінари, наукові конференції, брати в них участь, публікувати свої матеріали досліджень, виконувати якісь наукові статті і публікувати їх в наукометричних журналах в українських та міжнародних, внесених до бази даних Scopus та Web of Sciences. Також у постанові звучить так: особи, цитую дослівно, особи, які мають фахову передвищу або вищу медичну і фармацевтичну освіту і працюють у профспілкових організаціях і громадських об'єднаннях, що провадять діяльність у сфері охорони здоров'я, здійснюють безперервний професійний розвиток відповідно до цього положення. Безперервний професійний розвиток шляхом здобуття інформальної освіти передбачає самоорганізоване здобуття працівниками сфери охорони здоров'я професійних компетентностей під час провадження професійної, громадської або іншої діяльності.